Усім привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо проходити NFS Unbound на моєму каналі. І перед початком відео, як завжди, хотів сказати вам пару слів. Все ж таки я вам обіцяв випускати NFS через день. Але, на жаль, проблеми зі світлом, інтернетом, тому я випускаю відоски, як тільки в мене з'являється будь-яка можливість це для вас зробити. Та також хотів би сказати, що якщо вам подобається проходження на моєму каналі, не забувайте про підписку, вподобайку та комент. А ми вриваємося в серію, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Так, ось ми вже на першому евенті обираємо ось цю гонку. Тільки, так, багато поворотів, це нам на руку. І ставимо на корвета точно, точно ні. Спробуємо на ось цього кента поставити. Все ж таки, я думаю, ми зможемо його вистигнути, так би мовити. Тупо забрати в нього кошти. Я в це дуже вірю. Зараз ми це побачимо. Надіюсь, ми не сядемо в калюжу, так сказати. Давай. Ну вони... Ой-ой-ой, як вони рвуть дерзко. Ну нічого, зараз повороти будуть, їм буде погано. Опа. Ну ми вже четвертий, вже непогано. Хоча ні, це погано. Так, газуй, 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 дівчинко. Капець вони їдуть. Ну, в нас, як завжди, не вистачає двигуна. О, розбився. Тікай, опа! Опа! Ну ми на таких поворотів був. Та від'їдь! Дебілич! Зараз нам гру заруїне. На ось тих поворотах ми їх довбимо дуже приємно таки. Ось. Корвет, йди сюди. Ну якщо ми другими приїдемо, вже дуже круто. Щоб розуміти, куди їхати, капець він валить. Я в шоці. Повертай. Давай, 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 давай. Повернули з кайфом. Опа. Давай, давай, хорош. Добре, добре, добре. Давай. Ні, він швидше просто. Обираємо побільше з ним сліпстріму збираємо. Давай, і газуємо, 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 газуємо. Так, ми їдемо перші, це круто. Давай, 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 повернули.
Непогано, блін. Ми рвати починаємо, але він мене зараз що обжене все рівно. Тому що все ж таки в нього двигун поцікавіше. Корвет це... Ах ти машина! Це дика машина, я її люблю. Я сам собі корвета хочу. Опа! Ти що робиш, дебіл? Бере, підставляє свою носяру. Фініш, фініш, фініш. Є бой, перше місце. Треба було на корвета ставити. Він щось погано їхав. Ну з кайфом, що, 15 тисяч то нам в кишеньку? Опа! 11. Блін, ну таке. А, в нас немає розшуку, це з кайфом. Це, до речі, дуже важливо, тому що не хочеться їздити на автівці з... Що? Ну, ви зрозуміли, коротше. Так, дрифт це не до нас, а ось це якраз таки до нас. На один вогник їдемо. <clears throat> Нам тут недалеко, до речі, я це вирізати, напевно, не буду, все ж таки що. Трошечки поїздимо по місту, понасолоджуємося все ж таки графікою, вона дуже приємна. Ось графіка моста, так приємно дивитися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Евік щось. О, поліція вже їде. Ну, вона нас не побачила. А що в нас уже бідікає? Ну що, у нас же тільки одна зірочка, чому вони вже нас шукають? Так, і ми знову в цю дирочку, тому що дюрочку. Тому що нам треба їхати на наступний евент. Заїжджаємо! Ну що, гроші нам привезла ця краля. Так, що? Гелік? Гелік? На гелік ставимо, на усякий випадок. Гелік нам гроші точно привезе. А ось хто ж інший, не впевнений. На берзаці їдемо. Це мені не дуже подобається. Ну, спробуємо. Газуємо, газуємо. Так, ну ми вже... А чо гелік є на місцях таких їде? Опа! Їдемо. Я не зрозумів, чого він другий їде. Здурів? Опа! Усе. Не треба більше. Капець.
І газуй, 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 газуй. Ну боком вона дуже приємно роздає. Але це нам зараз не дуже потрібно.
Watch this. I'm about to show you how to street race.
Ні. Вона в мене... Я втратив над нею контроль. Ну я не можу, вони тупо швидше. Бля, ну що це було? Ну треш якийсь. Песець. Їде, їде. До побачення.
That side bend is looking a little less sure.
Забагато швидкості втрачаю на цих поворотах. Ні, я манав.
Pick someone else to
Ну, бля, ну ви бачите, що вона виробляє?
You took your racing lines out.
Зовсім без шансів. Вона тупо повертати починає сама. А, усе, це швидше всього фінішна пряма, я пам'ятаю цю гонку. Да, блін. Ні, ми можемо її перемогти. Тут перше місце зайняти. Дуже легко.
Plan your next move carefully. You might not get another chance. Stop cutting me off.
А, та ми зараз... А які ми? Ну, подивимось зараз, скільки ми заберемо грошей. Якщо мало, то рестарт. І так, скільки? Якщо мінус, то це... А... Ні. Переїжджаємо. Ми легко це виграємо. <clears throat> Ось я надрив зробив. Ну, пофіг, зараз переможемо.
Hope you got the skills to keep up.
Зараз усе буде. Та бляха-муха. Цей довбаний прикол мені все зруйнувати хоче. Бляха, ви що, здуріли?
Now we have a race on.
Давай, давай, давай. От як я мав побачити через цю штуку? Тупо його хрінь мені весь екран закрила. Ні, я не буду дрифтити, я тупо ось так обережненько.
Watch this. I'm about to show you how to street race.
Так. Нормально, нормально. Головне не розбитися. Третій ми їдемо, непогано. Непогано. Задрифтило тут дуже обережненько, я намагаюся дуже обережно робити, дрифтити. Хоча намагаюся зовсім не дрифтити. От по мінімуму тут задрифтив, тому що, ну, нам це не на руку грає.
You sure know how to drive.
Ну тут машина сама вирішила, їй пофіг, що я хочу. Вона вирішила задрифтити і усе. Так, ну вони наче позаду, це добре. А, до цього ти мене не бачив. Серйозно? Так, в дерева головне не врізатись, оце рофл буде. Так, ну все, третіми ми будемо. Не першими, на жаль, але у нас і тачка на перше місце не валить.
I have a few more things I can try.
Давайте будемо чесними. Ну по цій трубі мені в кайф їздити, вона така прикольна. Ну ми дуже попереду, чим вони. Ну третє місце теж непогано. Свої гроші ми забрали. І це головне. Це головне. Мінус 6. Ну да. Ми хрінь забрали насправді. Але що зробиш? І так піде. На жаль, більше ми нічого зробити не можемо. Дивимось, можемо ще кудись поїхати? На 3000 точно ми не їдемо. На дрифт евенти ми точно не їдемо. Ну і ось це. Насправді, чому я не бачу сенсу їхати сюди? А, ні, я бачу. Ми їдемо сюди 100%. Все. Побачимо вже там, тому що їхати, ну, мені дуже далеко, дуже далеко. Так, ось я вже на івенті. Обираємо гонку. А ми на цьому поїдемо. Блін, ми на ній поїдемо. Ну, я на першу ставити не буду, я як завжди беру геліка. Тупо за 700 бачей, і ми їдемо. 3700 на дорозі не валяється. А це, до речі, одна деталька на наш автомобіль. Тому... Блін, який поганий старт. Тому це дуже важливо. Капець. Ось це погано. Але нормально, вони зараз порозбиваються і все. Ой, я ж кажу, порозбиваються. Мені головне, щоб гелік розбився. Усі інші мені все рівно.
This is just gonna make me try harder.
Гелік, дебіл! Я із-за нього, я іспугався, я із-за нього задрифтив. От гніда. Напугав мене. Злякав, вибачаюсь. Та ще як злякав, блін.
Oh, you think you can beat me, don't you?
Опа, непогано. Тупо на четверте місце з одного ж повороту. Опа, і газуємо, газуємо. О, щось вони зовсім не їдуть. І вперед.
Don't get too up yourself.
Що, хлопці, не їдете? Ну що зробиш? Мінімальний дрифт я намагаюся, мінімальний. Там кінти, мінти, блін.
Dispatch, we're on the tails of those suspects.
Гніда! Що робить? Ви бачили? Нас так нас доженуть. Куди їхати, блядство? О, офігеть, ось я і місця втратив. Я не зрозумів, куди їхати. Да і тачка мене не слухалась. Оце факап.
Not bad.
А, ні, ще шанси перемогти ще є, все добре.
You sure know how to drive.
Oh, it's gonna be like that, is it?
Та що це було? Яка це хрінова тачка? Я не можу її... Ну її як завинтило по-дебільному.
Hey, you
Песець. Просто хрінь. Ну як її розвертає? Це треш.
These perps suck at driving. Big time.
Усе. Звали. Песець. Ди до дупи. Мене мала швидкість, мені не треба дрифтити, щоб повороти пройти. А на цій тачці звалювати від ментів, йолки-палки, а це дуже погана новина.
You sure know how to drive.
Газую як можу. Щоб наздігнати цю дівчинку. А, я пам'ятаю цю гонку. Ну все, ми... А, ні, в нас ще всі шанси.
Dispatch, perp appears to be, flying.
А, ні. Ну, другий теж підійде. На жаль, другий. Ну, а що зробиш? Ну, а що зробиш? Я нічого не зроблю. А ось це погано. Тому що це треш. Ось це дуже погано. Я чесно, я в шоці. Ні, сюди ми вже не їдемо, я не хочу померти тупо. Не хочу дуже тупо померти.
We've been hit. Repeat, we've been hit. All units, Interceptor is here to take this creep out.
От гніда.
All units be advised, perp has entered North Oak.
Бачите, що робить?
Control has joined the party.
От усе було добре, треба було цим гнидам намалюватися.
We're ready to take this perp down. We've got very little fight left in us, dispatch. This gearhead's taking us out, dispatch.
Це шикарно було. Блін. Хорош.
Dispatch, perp's hit traffic.
Ну капець, тачка не їде тупо.
All units, perp last seen entering Underwood Gardens.
А, да? Та ви бачите, що відбувається? Ви бачите? Це крінж повний.
Ah, shit. I thought we had him there.
Їдь, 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 їдь.
We just lost that damn perp in Underwood Gardens.
Як він мене втратив, я...
I'll catch this jerk if it's the last thing I do here today.
А, усе, пофіг, нам хана.
Dispatch, I have eyes on that perp again.
Да твою дивізію, як я міг так протупити? У нас заправки немає. Я не бачу ні однієї заправки. О.
Don't think we can hold out much longer here.
До побачення.
До побачення.
Dispatch, bad news. We lost the perp.
Get over to Underwood Gardens. That's where we lost the perp.
Давайте, до побачення. Звалю, звалю, звалю. Треба фікситися, тому що я не доживу, якщо не зроблю це.
Suspect can't be far. Let's keep searching the area.
Давай, давай. Є бой. <clears throat> А тепер їдемо, звалюємо нафіг. Як я так затупити міг? Це я в шоці, хлопці та дівчата. Я в шоці з себе.
No way we're getting them. I'm calling it.
Та я не розумію, де тут дорога задовбана. Так, ну це було круто. Бля. Ми легко звалили, ну, не дуже напрягаючись, насправді. Я в шоці, я думав, нам гайки, чесно. Думав, що нам гайки. Тому що все ж таки тачка, ну, погано йде. Зараз ми тупо люті кошти додому привеземо із кайфом. Ну як люті, просто непогані гроші. Так, ось ми вже і додомці прилетіли. А, да? Ось ми і додомцю заїжджаємо. Ну, з невеличким кушем все ж таки. Ну, у нас 90 тисяч вже. В будь-якому випадку нам на заїзд є.